Починаємо. Тема нашого сьогоднішнього заняття – потішні музичні ігри. Я для вас сьогодні підготувала аж 3 гри. Але для початку ми повинні підготувати наші частини тіла. Отже, сідаємо рівнесенько, спиночки рівнесенько, в усіх рівненько. Я всіх бачу. Я всіх-всіх бачу. Добрий, добрий вечір усім, усім мої хороші. Ігорьошка, ой, як нас багато, нас дуже багато сьогодні. Ну що, мої хороші, починаємо? Так, беремо ручки, піднімаємо вгору і давайте разом зі мною виконуємо наше привітання традиційне. Співаємо, хто знає, співайте разом зі мною, допомагайте. Отже, починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 мої хороші. Ну що, приготували всі частини тіла до наших музичних ігор. І для початку, для такої розминочки, ми зараз з вами будемо працювати з ручками. Ми будемо їх зараз показувати, де права, де ліва, будемо їх рахувати, наші пальчики, і ще будемо називати наші пальчики, де великий, де вказівний, де мізинчик. Я знаю, що ви всі це знаєте, але зараз ми повинні всі це показати і проспівати разом, дружно, усім нашим дружним колективом. Отже, не соромимося, як завжди, не лінуємося, піднімаємо рученята так, щоб я ваші ручки бачила. Так. І співаємо нашу таку пісеньку, гру, яка називається «Слухняні ручки». А я буду перевіряти, чи у всіх слухняні ручки, чи ні. Не забуваємо посміхатися.
Ого, скільки є.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, показуємо, ліва, ліва, права, права, увага, права, ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх 5, і тут 5, можна й перерахувати. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І інша ручка. І перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці! Дружно пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, ми запам'ятаєм їх. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик.
Рота закривай.
А тепер швиденько. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все. Ліва, права, подружилися. І зробили такий міцний кулачок з наших пальчиків.
Давай, кулачок, кулачок роби. Кулачок роби.
Так. В когось включений звук? Виключіть, будь ласка, звук, щоб ми не заважали один одному. Молодці! Отже, а тепер увага, без музики я вам буду називати, а ви мені показуєте. Машулька долучилася, Смоляр. Привіт, моя красуня! Привіт, привіт, мої хороші всі!
Я хочу показати палочку.
І Саша Мотузка, всі долучилися.
Я хочу
В когось включений звук? Виключіть, будь ласка, звук. Кого включений звук? Виключіть, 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 будь ласка. Так, ну що, увага! Всі покажіть мені, будь ласка, тільки будьте уважні. Ліву руку. А ну, хто перший? Ліву руку. Саша Чапля молодець. Даниїл Церетелі ліву. Ліву. А ну, подумайте. Ліву, Даниїл. О, Анічка, ліва. Аня Орел, ліва. Ліва, ліва, Натка Бойчук, так. Оленка молодець, Машуня молодець, Ігорьошка молодець. Так, всі. Андрійко, а то ліва рука чи не ліва? Ану, подумай. Так, Альона, Альона Пількевич, не бачу твою руку. Ліва рука. То права, а ти дві підняла. О! Можливо, в когось дві лівих руки є. Так? Тепер увага. Покажіть мені, будь ласка, мізинчик на правій руці. Мізинчик на правій руці. В мене він ось. Міша, мізинчик. Мізинчик, покажіть мізинчик. Так, то вказівний. О, Міша старається. Даниїл Ощепков молодець, Даниїл Церетелі розумничок, Саша Мотузка молодець.
Машенька Смоляра, ну підніми ручку вище, щоб я бачила. Оленка є, всі молодці. Нема до кого й причепитися. Мар'яна, Мар'яночка, мізинчик, не вказівний. А ну подумай, мізинчик, ось він, на самий менший пальчик, де він? Де він, Мар'яночка? А ну подумай, ось він мізинчик. Раз, ось, о, знайшли ми, так, є. А тепер увага. Ми завжди рахуємо, починаючи з великого. Великий, він, бачите, живе, да? Великий вказівний. А тепер увага. На лівій руці покажіть мені, будь ласка, безіменний пальчик, або його ще називають підмизинний. Безіменний або підмизинний на лівій ручці. В мене ось. А де у вас? О, Оленка Молодчинка. Ага, важко, важко зробити, щоб тільки він був, да? А отак, отак. Так. Мар'яночка, підмизинний, це той, що біля мізинчика. Да. Всі шукаємо. Саша молодець, Міша молодець. Молодці. Так, Ярославчик, не бачу твою руку. Ярослав Смаль, покажи мені підмізинний пальчик на лівій руці, на лівій.
Я все.
О, так, єсть. Ну що, молодці. З першою грою ми всі справилися. Всі справилися. Така в нас була перша потішна гра тільки для наших пальчиків. А тепер я пропоную брати усім вам улюблену іграшку. В мене сьогодні отакий зайчик-помічничок. Дивіться, дівчинка-зайчик у мене, бачите, з таким бантиком. Так, а хто у вас? Покажіть мені. Ой, Марго, такий маленький, що воно, таке білочка чи що воно? Зайчик, зайчик. Так, Саші Чаплі аж дві іграшки. Міша, де твоя іграшка? В кого нема? І ой, Даниїл Церетелі, таке гарне в тебе лисенятко, так? Чи тигриня? Лисенятко, да. Супер ви! Ой, Машуні, мішка красивий. Зайчики, дельфіни тут у кожного. Супер! О, і Ярославчику подали. Так, молодець, супер. В кого немає іграшки, можете взяти, посадити біля себе маму або братика чи сестричку, в кого хто є вдома поряд. Да, це будемо гратися в гру. І називається наша наступна гра «Сусіди», ви її знаєте. Сідаємо один напроти одного, якщо з дорослим граємо, або з братиком чи сестричкою, один напроти одного. І отак беремося за ручки. Да, в кого лапки, да, в мене тут у зайчика лапки і у вас лапки, так? В кого немає іграшки, можете гратися зі мною. Міша, давай, я буду твоя іграшка, а ти моя. Давай, приєднуйся до нас. Так, беремо за лапки і говоримо. Сусіда можна поштовхати. Штовхаємося лапками. Отак, штовхаємося лапками. Тільки екрани не розбити, обережно. Штовхаємося лапками. О, які у вас гарні іграшки. Слухайте, ну просто краса. Сусіда можна лоскотати під ручками, під лапками, лоскотать, навіть якщо у вас маленька тваринка, маленька іграшка, так.
Міша, ну лоскочи, начебто так лоскочим пальчиками пальчиків. Всі бояться лоскотки, да? О, так. Сусідом можна пошептати на вушко на одне, пошептали тихенько, пошептали, на друге вушко пошептали, тихенько, тихенько. Тільки ж не кричимо, щоб не оглушити наших іграшок, так? Тихенько пошептали, пошептали на вушко. Тепер беремо, стрибаємо.
Це пошептав.
То в когось включений звук. А ну виключайте звук. Пострибали. І саме цікаве в кінці – це обняли нашу іграшку. Ніжно, ніжно обняли. Ну що, згадали? Тепер давайте все це зробимо під музику. І всі працюємо, всі дружно стараємося, добре? Отже, наша друга музична гра, яка називається «Сусіди». Так, починаємо. Машулечка, співаємо, Мар'яночка, співаємо, всі-всі. Сашуня, мотузка, да, з лялькою красивою якою. Да. Сусіда можна поштовхати, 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 сусіда можна поштовхати, поштовхать. Сусіда можна лоскотати, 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 сусіда можна лоскотати. Сусіду можна пошептати, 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 сусіду можна пошептати, пошептати. Сусіда можна пострибати, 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 сусіда можна пострибати, пострибати. Сусіда можна обійняти, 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 сусіда можна обійняти, обійняти. І в кінці можна поцілувати. Отак, да, ось такі у нас гарні люблячі сусіди, да. Слухайте, тут скільки різноманітних іграшок м'яких, вони різного кольору, різної величини. Ой, але ви всі такі красиві, всі такі молодчиночки, просто супер. Ну що, подякуємо нашим іграшкам, які допомогли нам сьогодні виконати таку іще одну потішну гру. Відкладаємо, я зайчика відкладаю, а ви своїх улюблені іграшки також в сторону кладемо. Ну, а тепер я запрошую усіх вас на прогулянку. Це буде не просто гра музична, а це ще й буде руханка. Треба трішки нам порухатися, щоб в нас не було жирів ніде, так? Зараз будемо йти в гай, а в гаю там завжди співають для нас зозуля. Як зозуля співає? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. І на другий бік ку-ку, ку-ку, ку-ку. Так, згадали? Встаємо, щоб, да, хто хоче, вставайте, не сидіть, не лежіть, встаємо і будемо виконувати такий танець, руханку і гра. Воно тут все. І танець, і пісня, і руханка. Тож, Починаємо нашу подорож. А я у гай ходила називається. Так, пішли зі мною, хто зі мною, встаємо і пішли. Ідемо, йдемо зараз під музику. І помахали, помахали, помахали всі. І відпустили ручки, струсили ручки. О, так, слухайте, ну я бачу, що ви навіть аж щічки у вас червоні. В Машуньки прямо аж щічки червоні у Смоляр, так? Мар'яночка молодець, Ігорьошка помазаний з мамою, як завжди, в дуеті, молодці, гарно працюємо. Ярослав, розумничок мій. Вас сьогодні стільки багато, Боже, як вас сьогодні багато. Але ви просто неймовірні. Беремо нашу іграшку тепер. Увага, беремо нашу іграшку. Так. І у вас такі іграшки усіх звірята, так? В більшості звірята. І покажіть мені, будь ласка, на вашій іграшці, тільки будьте уважні. Покажіть на вашій іграшці праве око. Праве око. Праве око. Так, Міша, в тебе немає іграшки, покажи на собі праве око. Ніхто не сидить, ніхто не спить. Праве око. Молодці. Так. А тепер покажіть на вашій іграшці ліву лапку або ліву ніжку. Хто там, у кого що? Так, ліву лапку. Єсть. Так. А тепер увага, праве, праве, праве вухо. А ну, праве вухо. Хтось показує два вуха. Що, два правих вуха у вас? Хтось неуважний. Міша, де твоє праве вухо? Так. Влад Орєхов, покажи праве вухо. Так. Так. У Наталочки Затолока, покажи на собі праве вухо. Молодчинка, розумничка, так, і Гарьошка, і собачку, і на собі показує, молодець. Ванечка, який розумничок. Ярослав молодець. Так, Сашунька молодець. А тепер увага. Покажіть мені, будь ласка, праве плече. Праве плече. В мене ось тут у іграшки праве плече. А ви на собі, Юлічка Міщенко, а ну подумай, де праве плече. Сховалася кудись ти. Праве плече. Праве плече. Молодці! Ну, я думаю, ніхто не помилився. Я думаю, всі знайшли. Всі все знають, де право, де ліво. Все, що по праву руку в нас з правої сторони, все, що по ліву руку з лівої сторони. Головне не плутатися. Молодчинки. Отакі у нас сьогодні були три потішні гри для ручок разом з сусідами нашими з іграшками і разом ми ходили з вами на прогулянку у гай.
Отаке наше заняття, мої хороші. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні всі до нас долучилися, знайшли час, головне бажання і можливість попрацювати разом з нами. Декого я бачу вперше, мені це дуже приємно. Сподіваюся, і вас бачити на наших наступних заняттях. А на сьогодні, мої любі, я вам говорю до побачення, але не просто
До побачення.
говоримо. Не просто говоримо, ми з вами на музичній терапії. Хто давно знає, ми не просто говоримо до побачення, а співаємо. Так, показуйте мені, показуйте ваші іграшки. Данило Щепко, виключи, будь ласка, звук. Так, дякую.
До побачення.
І тепер зараз під музику, зараз будемо під музику всі співати. Приготували іграшки ваші, беремо іграшки в праву руку спочатку.
Я хочу показати, що в мене є.
Так, і співаємо.
Я хочу показати, що в мене є.
Мікрофон. Давайте, давайте, в праву ручку. Машулечка, молодець! Сашунька, молодець! Так, права ручка. Співаємо! До побачення, дівчатка! До побачення! До побачення, хлопці! До побачення! До побачення! Усім, усім! До побачення! Будьте здорові, бережіть себе. Пам'ятайте, що ви найкращі, і ви сьогодні були просто супер-супер молодці. В присипочкою. От такі ви в мене сьогодні. Дякую вам за дружний настрій, за хороший і до зустрічі у четвер.
Дякую, до побачення. Дякую. Так, Світлана, мою
Па-па!
До побачення.
школу.